Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Говорити ми будемо про п'ятдесят шість днів Джо Байдена. Якими вони будуть останні п'ятдесят шість днів президента Байдена при владі для України? двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, нагадаю, відбудеться інаугурація новообраного американського президента Дональда Трампа. На конференції з продовольчої безпеки, яка відбулася у суботу, президент Зеленський заявив, що Україна має всі шанси закінчити війну вже наступного року. Але спочатку необхідно дізнатися, які ж пропозиції є у новообраного президента США Дональда Трампа щодо завершення війни. Нагадаю, що а, у студії працюю я, Ірина Булгакова, ну а наші ефіри ви можете а, дивитися на Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом та у Фейсбуці на сторінці Радіо Місто над Бугом. І отже, перше питання, власне, чому вибори в США було, виборам в США було приділено так багато уваги у нашому інформаційному полі, наскільки вагомим є вплив, скажімо, Сполучених Штатів Америки на перебіг цієї війни, особливо на, на тлі розмов про затримку поставок озброєння або фінансування?
Ну, давайте з останнього і почнемо. Я тут дивився статистику. Значить, наші, наше Міністерство фінансів надало статистику щодо асигнувань, які надавали партнери для того, щоб компенсувати дефіцит бюджету, який у нас був там протягом двадцять другого — двадцять третього року.
Угу.
Ну і от цифри, вони є наступному, те, що у двадцять другому — двадцять третьому роках від Сполучених Штатів Америки прямих грошей для того, щоб компенсувати дефіцит бюджету в Україні, було надано двадцять три мільярди доларів, а Європейського Союзу двадцять сім і п'ять. Тобто ми, в принципі, чітко можемо для себе усвідомити, а те, що асигнування в бюджет, а це виплати пенсій, це виплати зарплат бюджетникам, це там виплати різні соціальні, і от багато-багато статей бюджетів, вони закривалися переважно за рахунок американських і європейських, європейських коштів.
Угу.
А як ви бачите, те, що, в принципі, з точки зору цього, скажімо, фінансування цивільної сфери і у США, і у Європейського Союзу, в них є певний паритет. Але якщо подивитися на значить, дані, які надавали Ukrainian Support Tracker, це, скажімо, така, ну, такий проєкт, який відслідковує в цілому кількість будь-якої наданої підтримки, яка було заявлено, то у двадцять третьому році цифри мають, маємо наступні. Те, що Сполучені Штати Америки сумарно дали сімдесят один мільярд доларів, Європейський Союз шістдесят два, і з цих грошей в Сполучені Штати Америки сорок три надали на військову, на військову складову, і Європейський Союз, відповідно, тридцять шість. Тобто ми бачимо те, що за цими цифрами Сполучені Штати Америки являються для нас критично важливим джерелом ресурсів. І більш того, не будемо забувати те, що більшість озброєння, якою сьогодні користуються наші Збройні Сили, вони є озброєннями, це є озброєнням, власне, американським. І тому від того, наскільки вони надають чи не дають цю зброю, це є важливим. Саме тому Сполучені Штати Америки сьогодні для нас виступають у якості стратегічного партнера, від якого ми дійсно отримуємо ем, велику кількість ресурсів. Сьогодні, да, ця ситуація диверсифікується, тому що там перемовини йдуть з Міжнародним валютним фондом, але так чи інакше американці залишаються центровими. Мені в контексті обговорення оцих питань з виборами не сподобалася теза про те, що все ж таки в, типу, в Сполучених Штатах Америки вибирали там президента України, от щось таке. Насправді це дуже некоректно, тому що таким чином наші громадяни знову зменшують суб'єктність нашої держави. Бо, не дивлячись на те, що американці дають більшу кількість цієї допомоги і підтримки нам, але саме наша політична воля продовжувати боротьбу, від неї залежить те, яким чином будуть розвиватися, яким чином буде розвиватися ця війна. Тому ця конструкція є дуже складною, і через те, що ми залежимо фінансово в постачанні озброєнь, нам доводиться в провадженні своєї політики робити поправку на те, що відбувається в Штатах, а Сполученим Штатам Америки робити поправку на те, що відбувається в нас. Бо, от, наприклад, історія з отриманням дозволу на те, щоб бити дальнобойними ракетами, то це така цікава, цікавий сюжет, оскільки, як на мене, Байден хоче залишити Трампу якомога більше таких ем, дуже складних, да, складних питань, які йому доведеться вирішувати, і при цьому це буде грати йому на руку, тому що через два чи два з половиною роки будуть вибори в американський парламент, і там вони зможуть розіграти цю карту.
Проблем.
Тому американці для нас є стратегічним партнером, американські інтереси є по всьому світу, і от нашій державі сьогодні доводиться розбудовувати таку політику для того, щоб балансувати між власним національним інтересом і е, все ж таки дивитися на те, які е, настрої і підходи до впровадження міжнародних відносин сьогодні в Штатах.
Глава європейської дипломатії Жозеп Борель та помічник держсекретаря США Брайан Ніколс підтвердили, що США дозволили Україні застосовувати ракети «Атакамс» по території Росії до трьохсот кілометрів. Цієї суботи міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро в інтерв'ю бі бі сі заявив, що Франція дозволила Україні завдавати ударів вглиб Росії далекобійною зброєю, яку Київ отримав від Парижа.
Барро заявив, що західні союзники не повинні встановлювати жодних обмежень щодо підтримки України у війні, розв'язаній Росією, також не встановлювати червоних ліній. Однією з версій, чому, власне, західний світ дозволив це робити, стало залучення північно-корейських військових до бойових дій в Україні. Чи стане, скажімо, цей дозвіл геймченджером цієї війни, який дозволить завершити її найближчим часом?
Знаєте, я от вже протягом оцих, починаючи з повномасштабного вторгнення, я все більше все ж таки на практиці от приходжу до висновків, що важливість системної роботи і комплексного вирішення питань, воно є, ну, саме цей світогляд, він є домінуючим над оцими приколами, які роблять наші там і журналісти і в інформаційному просторі, лідери суспільних думок, які от зазвичай там, та ж історія була з еф шістнадцять. Ми отримуємо еф шістнадцять, і зараз ми як полетимо, а, а, ну, а якогось якісного прориву не відбулося. Саме тому от в міжнародних відносинах існує підхід як системний підхід, коли ми говоримо про внутрішню політику, ми говоримо про інституційний підхід, тобто коли всі питання розглядаються в комплексі. Це дуже важливе рішення, і насправді це перемога української дипломатії, бо, як ми пам'ятаємо, план перемоги, який представляв наш президент Сполучених Штатів Америки, він якраз і містив оцей пункт про надання дозволу на те, щоб бити далекобійною зброєю. Я, наскільки я розумію, ми отримали дозвіл на триста кілометрів вглиб Росії. Це, звісно, надасть їм великі проблеми в контексті, великі проблеми в контексті того, що їм, ну, вони не зможуть, там будуть зриватися і склади з боєприпасами, що вже відбувається, вони не зможуть захищати їх, тобто можуть бути великі сукупчення військ в тилу, знищуватися, то, звісно, це є важливо, і саме тому ми за це боремось. Але допоки економіка Росії дозволяє виробляти нове озброєння і допоки економіка Росії дозволяє забезпечувати їх оці соціальні потреби, ця війна буде продовжуватися. Саме тому це є, звісно, важливим елементом, але надалі ще багато роботи, тому що одне з ключових задач нашої дипломатії – це все ж таки ослабити ще й економічну історію для росіян, і е, на цьому поприщі зараз і відбувається робота. Тому чи є це важливим фактором? Є важливим фактором. Чи отримують росіяни велику кількість проблем через це? Отримують, і ми вже це бачимо, те, що вже прилітають, прилітають, прилітають наново ракети на російську територію. Чи дозволяє це нам послаблювати Росію? Дозволяє. Але важливо те, щоб наші партнери все ж таки і впроваджували і реалізацію економічних санкцій і так далі. Тому не треба сприймати цей дозвіл, як ото, як кажуть, як манну небесну. Це один із важливих кроків, які було зроблено. І, на жаль, так, він був зроблений у відповідь, як на мене, також на ескалацію. Тому що, як ми бачимо, то оці ігри із використанням або невикористанням якихось, якогось озброєння, воно є, воно йде step by step, в залежності від того, які кроки робить супротивник, і дійсно залучення північно-корейських військ. Це був крок з боку Росії на ескалацію. З одного боку, вони все ж таки показують, що в них не вистачає власного ресурсу для того, щоб залучати власних солдатів. І це, напевно, плюс. Але, з іншого боку, це все ж таки був крок на ескалацію, і у відповідь на це ми отримали, ми отримали такий дозвіл. Тому це, ну, важливий засіб, це важливий засіб боротьби для нас сьогодні.
дев'ятнадцятого листопада Верховна Рада під час засідання ухвалила у другому читанні та в цілому проект закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік із, із рекордними для України видатками. Це майже чотири трильйони гривень. Дефіцит бюджету із запланованих коштів планується на рівні майже один трильйон триста мільярдів гривень. Тобто, ну, знач-, значний дефіцит, це означає, що видатки і доходи, ну, скажімо, це не співпадають.
Не співпадають, так.
Якими є плани США щодо надання фінансової підтримки на наступний рік?
двадцять першого — двадцять шостого жовтня двадцять четвертого року представники Мінфіну, вони е, брали участь у щорічних зборах е, Міжнародного валютного фонду та Світового банку. І <clears throat> на цих зборах було м, прийнято рішення і затвердження те, що е, бюджетна підтримка України з боку Сполучених Штатів Америки в межах е, співпраці з ем ве еф і Світовим банком, воно буде, вона буде сягати близько п'ятдесяти мільярдів доларів США за програмою, яка називається Extraordinary Revenue Acceleration for Ukraine. Ідея цієї програми полягає в тому, що Україна отримує кредит, який буде гаситися за рахунок прибутків із заморожених російських активів. Тобто, фактично, тягар цього кредиту не лягає на український бюджет.
А заморожених активів триста мільярдів доларів, здається.
Ну, а заморожених активів, да, але все одно ми вже побачили те, що рішення це принципово прийнято, те, що західний світ вирішив піти, не порушуючи базовий принцип того, що приватна власність, навіть терористична, вона повинна захищатися, і вони от прийняли таке рішення. Все ж таки це краще, ніж нічого, те, що із оцих прибутків, які отримують там банки, фінансові установи, де розміщені ці активи, да, їх можна перенаправляти на підтримку України.
Відсотки.
Відповідно, <clears throat> це перша історія, те, що американці нам дають гроші, які їм будуть повертатися із цих активів. І другий момент, те, що Станом на сьогодні в процесі обговорення, і, власне, <clears throat> Байден може встигнути це зробити, знаходиться пакет підтримки військової на шістдесят один мільярд сумарно десь, і фінансової допомоги, мається на увазі, ну, назвемо це так, цивільної, ще на одинадцять і вісім мільярдів доларів США.
Угу.
Тобто ми бачимо те, що робота з цього приводу ведеться. Звісно, ситуація складна, і те, що наш бюджет є дефіцитним, це означає, що ми самостійно не можемо забезпечувати там власну соціоекономічну систему, але поки такі сигнали, які дають партнери, це те, що е, все ж таки нас не залишать і нам будуть надавати от в різних формах, да, в різних формах цю фінансову підтримку для того, щоб закривати, закривати дефіцити, для того, щоб наша економіка працювала і соціокультурна система так само працювала. Тому подивимось, як швидко і які рішення вони додаткові, додаткові приймуть, але, ну, як на мене, в цілому динаміка позитивна, хоча, хоча ситуація є дуже складною.
Вшановуючи <clears throat> пам'ять жертв Голодомору в Україні тридцять другого — тридцять третього років, президент Байден зазначив, що США шанують минуле України і стоять поруч з нею сьогодні. У виступі на саміті джі двадцять в Ріо-де-Жанейро Байден зазначив, що Сполучені Штати рішуче підтримують суверенітет і територіальну цілісність України. В інтерв'ю американському телеканалу Fox News Зеленський розповів, що ми юридично не визнаємо жодних окупованих територій, тим не менше Україна готова повернути Крим дипломатичним шляхом. Кінець цитати. Чи означають ці заяви щось для майбутніх переговорів, якщо вони відбудуться?
Знаєте, як на мене, ці заяви, вони на даний момент, ця заява з одного боку нашого президента, з іншого боку ті заяви, які з російської сторони, вони поки <clears throat> виключають цей процес переговорів. Ось чому. Я поки не побачив зміни риторики ані з одного боку, ані з іншої. Російська сторона наполягає на чотирьох областях і підписанні угод, в яких Україна відмовляється від цих, від цих областей, і Крим, так.
Чотири області і Крим.
А наша сторона, вона говорить про те, що ми ну, не будемо підписувати, звісно, ніяких угод і визнавати ніяких тимчасово окупованих територій, те, що Україна цілісна в кордонах дев'яносто першого року. І е, єдине, напевно, про що, напевно, який це сигнал, це те, що е, Росія виводить повністю всі війська з наших територій, а те, що стосується там демілітаризації, де е, росіянізації Криму, да, і деросіянізації Криму, назвемо це так, то тут вже готові <clears throat> йти про, саме про дипломатичні перемовини.
Нацифікації
Я думаю, що е, саме на цю поступку готова, е, готова на даний момент наша держава, е, але базово, як ми бачимо, е, вимоги, вони не формують якихось точок, точок, на яких можна базувати, да, подальші ем, подальші якісь дискусії.
дотику. Точок дотику, да.
Плюс у мене складається таке враження, що зараз оцей період, ну, як мінімум, російська сторона намагається використати для того, щоб максимум, максимум отримати для себе якогось профіту, ем, і вже після цього, напевно, сідати за стіл перемовин, тобто сформувати таку більш сильну, більш сильну позицію. І поки от ми бачимо, що step by step, типу корейські війська, а потім удари далекобійним озброєнням, потім російська там ядерна доктрина плюс удар міжконтинентальною балістичною ракетою і так далі. Тобто поки все йде на те, щоб підвищувати ставки, тому я не думаю, що насправді найближчим часом щось відбудеться. А після інаугурації Трампа подивимось, бо так чи інакше зараз ідуть, ну, зараз ідуть активні перемовини сто відсотків, і вони намагаються обмінюватися думками, і е, команда Трампа, вона формує власну позицію з цього приводу.
А цього тижня Путін продовжує ядерний шантаж. На, на тисячний день війни Росія затвердила нову ядерну доктрину, вдарила міжконтинентальну балістичну ракетою по Дніпру. Ну, тут версії різні, будемо схилятися, що все-таки це була міжконтинентальна балістична ракета. Ця атака є черговою ескалацією з боку Кремля, результатом про те, що Путін не має наміру вести переговори про мир. А про це сказав речник Є С Петер Стано. Що принципово змінилося в ядерній доктрині Росії та чи несе вона принципово нові загрози?
Давайте так, <clears throat> я порівняв обидва документи, я можу сказати наступне. Перше, росіяни намагаються попередню версію доктрину двадцятого року і оцю нову, яку затвердили нещодавно.
Тобто попередню версію ядерної доктрини і нову. Угу.
Перше, те, що Росія зараз розглядає можливість нападу на, на себе навіть конвенційною зброєю однієї держави, типу за підтримки ядерної держави. Тобто це перша принципова зміна. Друга, це те, що вони розглядають, що у випадку, якщо відбувається напад однією конвенційною зброєю ем, на російську територію, але при цьому ем, вони розглядають цю державу як складову типу альянсу, блоку, коаліцію. Тобто, може, скажімо, відповідальність повинні розділяти всі, якщо це там, наприклад, система колективної безпеки, тобто мова йде про НАТО, звісно. І типу вони таким чином намагаються налякати, що буде якийсь там ядерний, буде, може бути ядерна відповідь по будь-якій із е, держав. Потім вони додали Республіку Білорусь як учасника союзної держави, е, як, ну, типу, об'єкт для потенційного нападу з боку потенційного агресора, як вони пишуть.
Угу.
І це так само, ну, є зміною. І плюс ще одна зміна – це те, що вони додали про отримання інформації про масований старт засобів повітряно-космічного нападу, в тому числі там літаки, безпілотники, гіперзвукові гіперзвукові та інші літальні апарати і е, порушення кордону, державного кордону Російської Федерації. В принципі, враховуючи те, що в попередній доктрині двадцятого року було написано, що ядерна зброя використовується, і тут це залишилось у випадку, якщо існує загроза державності Російської Федерації, то я не бачу принципових змін. І більш того, і там, і там рішення про використання ядерної зброї приймає президент. Що можна сказати? Перше, ми вже перетнули державний кордон Російської Федерації в Курській області. Ми вже б'ємо ракетами, безпілотниками навіть власного виробництва по Російській Федерації. Тобто вони не використовують при цьому ядерну зброю. Більш того, нещодавно було заява, спільна заява в рамках Генеральної асамблеї ООН, в якій Китай і Індія закликали до того, щоб стримано вести себе в цій війні. Перекладаючи з дипломатичного, це означає, щоб росіяни не використовували цієї, цього озброєння. Тому, звісно, треба, ну, варто звертати на ці заяви уваги, і знову ж таки, ми не можемо виключати те, що російський президент прийме це рішення, але поки, якщо говорити саме про процес дипломатичних перемовин, як на мене, це черговий шантаж.
Я дякую за участь в ефірі. На годинник одинадцята тридцять. З вами була Ірина Булгакова. Говорили ми про якими будуть останні п'ятдесят шість днів президента Байдена при владі для України. Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук Максим Прихненко. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.